Ура! Настав той самий день, коли до мене приїдуть батьки. Ура, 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 ура! Цей день настав. Прокидайся, сусіде. Ох, що ти хочеш? Сьогодні той самий день, коли до мене приїдуть мої батьки. Сьогодні у мене день народження. А, ну, з днем народження. А на твоє день народження твої батьки приїжджають? Ні, мій батько не приїжджає. Він взагалі не любить святкувати ніякі свята. Дуже прикро. Вибач, я не знала. Та то нічого. Не хочеш прийти на моє день народження? Ні, дякую. Хм, ну дивись. То часом не твої батьки. Де? Ось, ідуть до твого дерева. Так, і де наша донечка живе? Мама, тато. Донечка, з днем народження. Як же ми з тобою давно не бачилися. Вітаємо. Ось, підемте, я покажу, де я живу. Хоча давайте прямо тут святкувати. Добре. Картопля. Їстівне. Чоботи. Не їстівне, горіхи. Звісно, їстівне. Донечко, чому ти така сумна? Матусю, бачиш ту білку, яка на нас зараз дивиться? То мій сусід Грамбул. А чому він сам? Вони з татом нічого ніколи не святкують, навіть його день народження. Через це він завжди сам. Мені його так шкода. Може, нехай іде до нас? Він не хоче. По ньому не видно. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Фелікс, з днем народження тебе. Ем, добрий вечір. Можна я, ем, з вами? Ну, звісно, можна. Сідайте. Ох, дякую.